Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому шаленому сто відсотків відео. Чому? Та тому, що я записую це прев'ю всередині стріму. А чому? Та тому, що так, ми нарешті побачили перший синій колір на стрімі U F C двадцять п'ять і не один. Тому ми будемо робити з цього діла нарізку вам під каву. Кайфуйте, дивитесь, можливо, трошки заздрить, але не сильно, тому що це лише гра. В нас завезли козирні паки за чотириста сімдесят п'ять тисяч монет, в яких E A вперше підняли відсоток випадіння Team of the Year до, по-моєму, там шість чи щось таке. Також є піки за сто двадцять тисяч монет, де в нас відсоток випадіння п'ять і шість на команду року, і це вперше, коли вони таке зробили. Зазвичай вони викручували дроп на всю команду. Хто знає, можливо, тому що акції трошки їм забаранили, а можливо, якесь співпадіння, в яке ми, звісно, не віримо. Так чи інакше, ми класно проводимо час тут на Твічі. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. На Twitch також приходьте. Отут в коментарях мені пишіть, кого ви особисто залутали. Ну а ми відкриваємо ніби перший пак. Це робить пане Вандей нуль п'ятдесят сім. Давай, друже, бажаємо тобі успіхів. Let's go, let's go, let's go! Мяу-мяу, точно! Мяу-мяу Ютубу! Ви потім зрозумієте чому. Мяу-мяу! <laughs> Блін, поки мяу-мяу тут лише Ф Р В, Лаутаро Мартінес. Шіш! Але не розчаровуйтесь. <laughs> Затримка, sorry. Все добре, бро, все добре. Чого не відкривається? Ясно. Прекрасно. Майже, майже TOTY. Це майже TOTY, тільки тотв. <laughs> Навіть доку ссаного не дали. Ясно. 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 Дебрюйне. Ну це все на Бейла піде. Я буду збирати Бейла. Добре, іду до вас дивитись ваше share play. Пане Станіслав, його пак за чотириста сімдесят п'ять. В нас шість відсотків випадіння Team of the Year. Найбільше в U F C двадцять п'ять, яке було. Бажаємо тобі успіхів. В нього навіть інформа немає. Дякуємо E A величезне. Нападник серії А, вісімдесят дев'ятий Лаутаро Мартінес. Чим тобі не TOTY? Він в С Б Ч номінант. Це майже, майже. Майже те, що треба. Кейн, Неймар, прекрасно. Це було прекрасно на старті гри, бро. Де синій колір E A? Ну. Шіш. Зараз прийду і на диск. З твінка. А як я гляну, Сань? Мене, мене, мене твінк не працює вебка. Так, друже. Мартінс, Куртуа, Оудегор.
І дублікати. Full фігня. Три набори, по-моєму, на годину їх дали. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, бляха! Ні. Та скільки можна? Скільки можна? І ей, тут же і Ван Дайк, і котейка малої дивиться, і кепки дивляться. Давай знімаю Кіпурій. Добре, пробуємо без Кіпурія наступному. Можливо, Кіпурій. Але зараз будуть релісти. Це, це правда. Так, окей. Хто сьогодні після двадцятої нуль нуль зловив TOTY, плюсаніть? Чат, хто зловив після двадцятої нуль нуль TOTY? Плюсаніть. Це був пак за сто? Я навіть не встиг зреагувати. Куди ти так поспішав? Боже, я сказав зараз тобі, Салі принесе успіхів. Там плюсики в чаті ставлять. Глянь, як багато людей TOTY зловили. Він другий відкриває. Ну come on. Салі, Салі, bro, bro. Ні, не виходить нічого. Я навіть можу дати трошки світла. Це Ліга F. Дівчинка, Іспанія, але не та. Ну що ж ти таке? Квадратик. Хрестик. Догори. Хрестик. Let's go. No. Та йоп твою мать. Та скільки ж можна терпіти це пекельні борошна, E A? Та що, чим вам треба? Чим вам треба відкривати, щоб тут був TOTY? Ну come on. Ай, Кирило, мені шкода. По-перше, я тобі щиро вдячний за контент, ти дуже багато всього даєш постійно, і мені відверто шкода, що ми не можемо зловити нічого. Ну це неможливо. Чат підкаже, але ти відмовишся. <laughs> І Twitch заборонить. Ай. Я намагаюся ходити, не дивитись. Давай, ну, ні, та йоп. Я вже починаю матюкатись, мені вже це набридло. Ну, типу, знаєте, перший день ти реагуєш одна, другий, третій, але вже коли це п'ятий, шостий, сьомий день і немає цих TOTY. Слухай, це TOTY ікона. Ти що? А, слухай, але після TOTY я не впевнений, що це гарна ідея. <laughs> Я ні, він відкриває, ні. Bro, тут я казав, що я не впевнений. Знаєш, вже коли завезло, зроби невеличку перерву. <laughs> Зараз як попре, сюди. Людина іде all-in. Які таймінги, ну. Та ну блядь, ну блядь, ну скільки можна? Ну, та ми скільки вже цих паків за чотириста сімдесят п'ять відкрили? Там шість відсотків, та ми вже, ну. Ну штук п'ятнадцять точно.
Квадратик.
Квадратик. Да, ти ж на, да, правильно, оце. Квадратик.
Можна нажимати.
Натискай, да. Тепер хрестик.
Так я стільки усе нажимав.
Тепер вверх.
На треугольнике?
Ні, вверх отут тебе бачиш є? Стрілочка вверх. І тепер хрестик ще раз. А ну, а тепер дивись. Та срав би пес, ну це був ідеальний план.
Кто-то выходит.
Хтось іде! Але хто? Але колір який?
Мяу! Мяу.
Слухай, ну майже.
Пап!
Що?
Сразу два.
Вдвох, да. Хто? Хлопчик і дівчинка, да? Хто з них перемога?
Мяу.
Мяу, хто?
Мяу.
Дівчинка?
Мяу. И еще один раз.
Ще один хочеш?
Да.
Зараз він відправить.
Мяу.
В її совісті немає жодної.
Э, па, я хочу вот эту.
Повне мяу, да. Який? Це в мене давай відкриємо, тому що це, це, це такий габела пак, там нічого не буде точно. Тут хоча б є шанс.
На квадратике.
Квадратик, молодець. Далі що? Хрестик, правильно. Тепер що? Вверх і... Просто. Блін, ну.
Па, па, мальчики Ису.
Та диви, синього кольору немає, нам треба синій колір. А тут бачиш який? Це мяу-мяу. Це два бездарі вийшли.
Мяу.
От я теж незадоволений, да.
Мяу.
Максимально. Що, получат вони, да?
Мяу.
Ага. Ну що, пішли до мами?
Нет.
<laughs>
Хочу одну картинку.
Ще одну картинку.
И вот это все мои карты.
Відкрити тобі за чотириста сімдесят п'ять, зловити Палмера або Джеймс. І я потім почитаю чатик. Давай. Ні, інформ. Блін, ну зараз було б дуже красиво. І якщо б ще зараз і, і, і тобі Челсі, це було б просто неймовірно. Пане Зак Мансон, багато інформів, але дар візі – це не те, що тобі треба. Дякую величезне за контент. Я зараз давайте почитаю чат. Так, з Ван Дайк дурной чоловік. Це, <laughs> ну, це, це, це було дуже смішно. А, Міяма по другому колу вискакував. Ну, як я і, в принципі, прогнозував. Ну, добре. Головне, щоб не пішла в чотириста двадцять. Так, друже, я вже збився з руху. чотириста сімдесят п'ять тисяч монет. Боже, єй. Ну, Міями це мало за таку кількість монет. Витрачених. Інформ. Та, блін, я так хочу побачити цей тунель саме з виходу.
Пішов далі розгрібатись. Друже, дякую величезне. Неймовірний контент. А, ні, все, вибач. Напевно, що да, да. Іди Бейла збирай. Да, в тебе full трансферний лист. Не зливай ці карти. Іди Бейла збирай. Дякую тобі величезне. Черговий чотириста сімдесят п'ять. Є! TOTY! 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 Невідомо хто, але це анімація! О! Ну, ну нарешті, ну тільки не Бергер, будь ласка. О, єбать! Є шо? Джуд Беллінгем, Team of the Year, куди? Це того вартувало, я вам так скажу. Оце мала вчасно, да, заскочила. Трошки нам паклак розшевелила. Чому одразу бан пишу, чому прикол? Ну ми банимо за дроп такий, поняв, ненадовго в чаті. І вирішив, а раптом і тут побачив Белінгема. Ось вона, ось вона, що робить контора. Ну, ну, а ні, блін, інформ. Ай. Інформ, Саня. Слухай, ну знаєш, в чому прикол нас з тобою? Ми ці монети, монети натрейдили. В принципі, ну, спокійно за сьогодні, за вчора пофліпили, відкрили цей пак і пішли чилити далі. Натрейдимо. Пане Деніс, ми в тебе. І пак за чотириста сімдесят п'ять. Давай. Тепер я вже не кажу, що ми нічого не побачимо, бо ми могли побачити. Ми вже бачили. Дякую, М чотири Трен, але тут лише золото. Шіш. Пане М чотири Трен, дякую за другий місяць. Величезне. Величе... О! Ікона! Тут падають ікони! Що? Герт Мюллер? Як це можливо? А чого він не вийшов? А чого був бездарний золотий walkout? Як це можливо? А, була анімація ікони? А мені здалося, це анімація золота, я навіть не побачив. Поняв? чотириста сімдесят п'ять. Let's go. Бажаю успіхів.
TOTY! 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 Come on! Тільки не бергер! Come on, гарно! Давай! ел еф сі і сюди Ван Дайка або Салаха, ну! Ну тільки не бергер! Це хто? Мартінес, бля! Ой, ну ладно, ну це не бергер, окей, нормально, це не дівчинка, нормально, нормально, приймаємо, ми беремо це. Сюди, нормально. Окей, я просив не бергер, все, не бергер. При... Прев'ю, що прев'ю? Що відбувається? Чого ви, чого ви орете? Один кеш половина рибки зі шкірою раніше. Е, кліп трошки інколи тупить. Друзі, в нас тим часом чергова спроба за чотириста сімдесят п'ять, але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, тут лише Паредес, да, яку ми бачили сьогодні вже три мільйони разів. Мапі Леон і Гаррі Кейн. Лео Мессі, що мені? Багато інформів, але у іншому це full фігня, звісно. Окей, пак за чотириста сімдесят п'ять. Бажаємо тобі успіхів. Це вже по другому колу, це, по-моєму, Боня залетів, да? Ну. Ні. Блін. Апетит приходить під час їжі, як то кажуть. І вже якось і хо... Ого, інформів навалило, але хоча б одного доку. І вже хочеться бачити цей синій колір частіше і частіше. Яка ж крутезна в нього анімація, ще й Дарвізі. Прям, прям залежність від цього кольору. Дякую, Боня, за кон... Хоч, отак. Бам! Бля, підвисання було. Я вже повірив, ну ні. Це буде Хьогерберг. Ай. Фігня. А тут що, була анімація ікони? Як я її не побачив? Легенда, легенда, да. Але ж я взагалі не вмів відрізняти анімацію ікони. А, це ти написав легенда, Кабашкін? Охреніти просто можна. Як ви її відрізняєте? Let's go. Бажаємо успіхів. О, ні. Навіть без інформа, блін. Ах. А, я не підключив це? А як її підключити? Я мав на увазі вся команда і номінанти, і всі ікони. Гаррі Кейн і... А хто? А хто рарна? Хегерберг, да? А там можуть бути інформи під ним, да. Бо рейтинг високий. Та ні, ну... Типу, рейтингу та насипало, але мені теж рейтингу насипало. Наф... Ні, хоча тут навіть рейтингу не насипало. Дивіться, Хьогерберг. Дай вогня.
Давай, друже, бажаємо тобі успіхів. Підвисання. Може бути колір! Може бути колір синій Team of the Year! Come on! Давай, come on! Тягни його! Ну! Ну, come on! Гарний! Ну! Ну будь гарний хтось! Ну! Це дівчинка, хто? Не Бергер! Паредес! І, блін, ну напевно це не найкраща опція, да. Але яка різниця? Come on сюди! Мяу, мяу, мяу! Сюди! Це і не Бергер. Є синій колір. Кажу, коли підвисання, є шанс на синій колір, але тобі інформів навалило. Дмитро Кириченко зараз сидить і такий: шіш, дайте мені її. Дмитру не сипе. Це не той. Ютуб, дякую вам за перегляд цього шаленого відео. Нарешті, нарешті ми зловили Team of the Year на стрімі. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Пишіть нам в коментарях, кого зловили ви особисто. Буде дуже цікаво почитати. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!